Так, вирішили показати Борису, де є яблука. У нас тут сусідів ростуть яблуня, росте при дорозі. І опадає дуже багато яблук. І ми собі от подумали, що треба піти назбирати, але показати Борису, де ті яблука знаходяться. Ну і цікаво, чи вийде він з двора. До половини дійшов. Зразу працює над моїм газончиком. Може, мені буде менше кусити. О, в сусідів дуже гарна собака, до речі. Добрий день. Чого ти? Ай, страшно. А Боря собі пасеться. Ходить собі де хоче. Напевно, чує, що той песик сусідній шкоди йому не зробить, так що бідося просто їсть. А це класно, мені буде менше косити. Да, давай, Боря, ще цього поїж. Хрін. Який гарний песик, і песик гарний. Бублик, чого ти? Хороший. Чого ти так? Чого? Ти ж хороший. О, все, Борюня насолоджується. А він собі думає, нащо мені далеко йти, якщо мені під ніс принесуть ті яблука, да, Боря? Ти хоч пережовуй. Давай, давай, давай. Хтось мені написав з підписників, що треба з відкритої ладоні його годувати. Да, тоді він дуже обережний буде. Я вже знімала цього сусідського песика, дуже гарний, мені подобається. Да, Борюнчик? І Боря на нього навіть не реагує. А деколи питають, як Боря на песиків реагує. Чує, що той далеко і що той добрий, правда, Боря? Що, давай ми тобі покажемо, де дерево є. Ходи. Ходи. Там є багато яблучок.
Ходи, Борь, ще трошки лишилось. Ходи. Хай сусіди вибачають, там, правда, ніхто не живе. Але Борису вже буде. Диви, Боря, давай. І ти збираєш, і я збираю. Кажуть, що краще? Навчити рибу ловити чи дати поїсти риби? То я вирішила, що треба йому показати, де є яблучко. Може, догадається сам сюди приходити. Дивись, Боря, багато ж є. І мене б не їли комарі, щоб я їх збирала для тебе. Ну, скільки ж йому тих яблук треба? Ціла купа. Ж багато їсть. Ой. По магазині не накупляєшся, а тут добре, що є в сусідів. Да, добре, що тут ніхто не живе, то, думаю, люди не проти. О, ще тут потрусим. О, по голові дало. Все, збираю я з дороги, а він все решта хай збирає.
Фу. Борька, фізкультура. А який хитрий до тазіка? Ні, ти таку збирав. Він з тазіка хоче їсти. Обнаглів. Я його привела до дерева, а він з тазіка. Май совість. Боря, отут яблука. Шукай в траві. Ні, він же з рук хоче. Май совість. Я збираю на потім. Вже захекалась. Ні, тазик давай. Давай їж. О, все. Фу. О. Ой. Боря, ти наївся? З тазика я тобі не дам їсти. Навіть собі не думай. Так, все, Боря. Поїв? Чи не поїв? О. Ото фізкультура. Я в шоці. Ніякий спортзал не треба. Просто йди позбирай йому яблучка, поприсідай і все. Фух. Так що люкс. Цікаво, що він зараз буде робити, куди піде. Чи вернеться до мене в двір, чи піде, може, до річки. До речі, отам є річка. Збіжи, покажи. Річку.
Цікаво, про Борьку можна сказати, що можна привести до води, але не заставити запит... напитися? Він лінивий, не хоче шукати яблука. Все, Борь, я збираю на завтра. Я не знаю, чи ти прийдеш, але я збираю на завтра. Мені треба норму назбирати, тазик. На. Диви, отут лежить. Чи ти в траві її не бачиш? Чи що? На. Так, це мені. Так, тобі маленький їсти зараз, а великий на потім. Фу, треба й тікати. Я вже втомилася. Ну, ще трошки до повного лишилося, але думаю, хватить. Ох, так що на завтра, якщо він прийде, буду мати чим його вгостити, крім кукурузи. Так що побачимо, чи прийде завтра. Так що слідкуйте. До середини серпня, а потім його вже не буде. Так що не пропустіть.